Вітаю, шановні глядачі. Японія три десятиліття стояли осторонь глобальних фінансів. Економіка стагнувала, молодь втікала з фінансових компаній, а світові інвестори дивились в бік Гонконгу та Сінгапуру. Ще в вісімдесятих Токіо мав усі можливості, аби стати таким от центром світового фінансового процесу. Японія була другою економікою світу та нав'язувала конкуренцію Америці, мала стабільну валюту та розвинені ринки капіталу. Але щось не спрацювало після краху фінансової бульбашки на ринку нерухомості у дев'яностих. Японія застрягла в дефляції та боргах. Глобальна криза восьмого року і землетрус одинадцятого лише поглибила проблеми. Токіо залишався складним для іноземних інвесторів через мовні, податкові та регуляторні бар'єри, тоді як Гонконг і Сингапур пропонували простіші правила та вигідніші умови. У результаті фінансові компанії масово перемістились туди, і Токіо поступився статусом головного фінансового центру Азії. В результаті до двадцять третього року Токіо впав аж до двадцять першого місця в рейтингу Global Financial Centers Index. Але зараз ситуація може різко змінитись, оскільки для Японії відкрилось вікно можливостей. Головний суперник Токіо, Гонконг, переживає найглибшу кризу за двадцять п'ять років. Після прийняття закону про національну безпеку гонконгський біржовий індекс Hang Seng впав на сорок п'ять відсотків з двадцять першого по двадцять четвертий рік. Кількість регіональних штаб-квартир міжнародних компаній скоротилась на вісім відсотків, а персонал на тридцять відсотків. Космополітичні мешканці колишньої британської колонії масово мігрують. Тільки за останні два роки сто тридцять тисяч людей покинули країну. Найвідоміший банк колишньої британської колонії ейч ес бі сі заморозив рахунки тисячі клієнтів під приводом перевірки інформації, що вкотре насторожило іноземних інвесторів. Гонконг перетворюється з регіонального фінансового хабу на гаманець Сі Цзіньпіна під суворим контролем Пекіна. Японський уряд вирішив скористатися кризою конкурента. В червні двадцять четвертого року Токіо оголосили спеціальною економічною зоною для фінансових компаній, а також ввели зміни, що торкнулися всієї фінансової системи. Фінансове відомство створило окремий департамент з розвитку управління активами. Завдання амбітне – збільшити активи під управлінням японських фондів з одного цілих шести десятих до двох цілих семи десятих трильйони до тридцятого року. Спеціальні економічні зони пропонують іноземним компаніям зниження корпоративного податку і спрощення процедури ліцензування з трьох місяців замість півроку. Внаслідок цього іноземні фонди, такі як Point сімдесят два Asset Management, подвоюють площу токійського офісу. Китайський Hillhouse Capital активно набирає персонал. Bridgewater Associates розглядає розширення присутності. Навіть Уоррен Баффет, який десятиліттями ігнорував Японію, інвестував дев'ять мільярдів доларів в японські торгові компанії, публічно схвалив ці реформи, розуміючи геополітичну складову, що Китай буде так чи інакше сильно шкодити традиційним фінансовим центрам. А лишається тут лише, по суті, Японія. У японській компанії є великий інвестиційний потенціал. Майже половина компаній індексу Topix досі торгуються нижче балансової вартості. Для порівняння, в американському ес енд пі п'ятсот таких лише дванадцять відсотків. Щоб зіграти на цьому, токійська біржа запустила так звану стратегію присорому. Публічно називає компанії, які не працюють над підвищенням вартості для акціонерів. Тож японський ринок стає все більш цікавим для західних інвесторів, оскільки ті очікують швидкого зростання. До того ж, НІСА, японський аналог американського пенсійного рахунку, зняв багато обмежень. В результаті зафіксовано рекордні припливи приватних коштів у фонди та акції на тлі запуску нового НІСА. Отож, фінансовий ринок в Японії потроху оживляється. І ви теж можете оживити свої фінанси і нарешті здобути власну фінансову незалежність. Але це буде непросто, доведеться багато працювати і вчитися. І найкраще всього вчитися у школі останнього капіталіста. Школа останнього капіталіста – це практична робота над своїми ж фінансами. Викладачі з більше ніж там сімнадцяти років стажу та зворотні зв'язки двадцять чотири на сім. Але окрім цього, це ще ваш шанс зекономити чотири тисячі гривень, адже вересень – місяць народження школи. І за кожен придбаний курс ви отримаєте безкоштовний міні-курс у подарунок, тому поспішайте, адже кількість місць не безгранична. Але найбільші виклики, звісно, попереду. Головна проблема Токіо – катастрофічна нестача кадрів. Лише близько дванадцяти тисяч іноземців працюють у фінансовій сфері Японії, що складає мізерну частину від всіх працівників цього сектору. Для порівняння, в Сінгапурі іноземці становлять тридцять відсотків. Більшість фінансових структур шукають японця, який говорить англійською та має досвід міжнародних ринків, але це обмежений ресурс. Японські університети випускають лише дві тисячі студентів фінансових спеціальностей з достатнім рівнем англійської, у двадцять разів менше за ту ж саму Британію. Війна за таланти вже почалась, глобальні фірми пропонують зарплати вдвічі вище місцевого рівня. Управляючий інвестиційного портфелю може отримати від вісімсот тисяч до мільйон двісті доларів на рік. Але навіть такі суми не вирішують проблему. Іноземці все одно не хочуть їхати в Японію. Податки створюють додаткові бар'єри. При зарплаті понад двісті сімдесят тисяч доларів податкова ставка досягає п'ятдесят п'ять відсотків, одна з найвищих в світі. Тож люди починають питати, може краще в Сінгапур, там максимальна ставка двадцять чотири відсотки, в Гонконзі сімнадцять відсотків. Ще одна проблема – це мовний бар'єр. Лише тридцять відсотків японських фінансових працівників володіють англійською на рівні міжнародного спілкування. Японська корпоративна культура – це довгі процеси узгодження та складна ієрархія. Тому часу складається ситуація, коли інвестиційне рішення, яке в Нью-Йорку займає годину, в Токіо може тиждень зайняти на внутрішнє погодження. До того ж, ліцензування спеціалістів займає чотири-шість місяців навіть для, після спрощень. Кандидати складають екзамени японської мови, перекладають документи, проходять співбесіди з регуляторами. Сінгапур активно конкурує за той самий кадровий резерв. Місто держава має англійську як державну мову, спільне право з Британією та агресивні податкові стимули. Багато компаній автоматично переїжджають з Гонконгу в Сінгапур, не розглядаючи Токіо.
Citadel Securities, Jane Street, Elliott Management – усі перенесли азійські операції саме туди. Культурна адаптація теж складна. Загалом потрібно вісім-десять років, щоб навчити портфельного управляючого специфіці японського ринку, корпоративній культури, відносинам з управлінськими командами. Фундаментальне інвестування вимагає розуміння місцевих особливостей, яке неможливо отримати дистанційно. Але в Японії є козирі, які можуть спрацювати. Токійська біржа налічує три тисячі дев'ятсот компаній з капіталізацією сім цілих одна десята трильйона доларів. На противагу у Сінгапурі лише сімсот п'ятдесят чотири компанії. Японська єна – третя резервна валюта світу з часткою п'ять цілих три десятих відсотка міжнародних резервів. Правова система стабільна та передбачувана, на відміну від Китаю з контролем капіталу. В Японії є унікальне вікно можливостей, яке може не повторитися. Четверта економіка світу з двома трильйонами доларів активів під управлінням, стабільною правовою системою, з дружніми відносинами з Заходом і неворожим нині Сходом. Серйозна база для фінансового центру, але головний ризик, що реформи застрягнуть у бюрократії, як це вже траплялось в двохтисячних та дві тисячі десятих. Питання в тому, чи зможе Японія подолати десятиліття ізольованості та залучити достатньо міжнародних талантів за кілька років. Якщо так, то країна висхідного сонця має шанс стати навіть і країною висхідних капіталів. Чого все починається. Тобто, всім всього найкращого. До побачення.